Colibri art представляет.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити магічні експерименти. Це дуже цікаво. В цьому відео ви побачите самонадувну кульку, дресированого восьминога та змій. Дуже цікаво. Подивимось, що всередині.
Всем привет, ребята!
Анюта, розпаковуй та подивимось, що всередині. Дуже цікавий набір.
Да.
Будемо робити такі цікаві досліди. Так, цю плівку ми зняли. Ага, ага. Що тут так мало всього?
А тут что?
Ось цей восьминіг дресирований. Це як резиночки якісь.
А вот и шарик сам.
Да, ніжки у нього гумові, а сам він пластиковий.
И вот такая вот инструкция.
Ось кулька. В наборі якісь таблетки.
Чего?
Ось іще якісь пакетики. Треба дивитися. Дресирований восьминіг, дослід номер один. На цій коробочці написано, що необхідні реквізити в комплектації. Але, але щоб зробити дресированого восьминога, то нам потрібна пляшка. Друзі, от подивіться на цього восьминіга. Тут у нього є порожнина, бачите, ось отвори, які наповнюються водою. Тобто в цьому і буде секрет. Так, Анюта, занурюй у пляшку з водою. Оп, треба закрити кришечкою його. Всім відомо, як тверде тіло поводиться в рідині. Воно тоне, але тільки не в тому випадку, якщо у вас є чарівний восьминіг, який звик вільно пересуватися вниз та вгору в товщі води. Тому ми наповнили пляшку водою до кінця та занурили в пляшку чарівного восьминога. Щільно закрутили пляшку кришкою. Далі обхопили пляшку руками міцно по діаметру та натиснули на неї, а потім відпустили. Але нам знадобилися чоловічі руки, бо нам сили з Анютою не хватило. І ви побачили, як чарівний восьминіг з легкістю рухається вниз та вгору. Коли натискаємо міцно на пляшку, восьминіг тоне, а відпускаємо, він піднімається.
І бачите, друзі, що ми води налили по горлышко цієї пляшки. Бачите, коли я так натискаю, нічого не виходить. І тому нам знадобилися сильні руки. Секрет експерименту полягає в тому, що при тиску на стінки пляшки тиск всередині неї збільшується. Отже, порожнина всередині восьминога заповнюється, він стає важче і опускається вниз. Подібний принцип був відкритий Рене Декартом і названий на його честь. Тепер ви переконалися, що, знаючи закони фізики, можна керувати навіть чарівними морськими тваринами. Фараонові змії. Дослід номер два. А зараз ми будемо робити фараонових змій. Для цього досліду нам знадобиться металева ємкість. Ось у мене кришечка від баночки. Так, сірники, таблетки – це глюконат кальція та сухе пальне. Ми ще на всяк випадок постелили отаку алюмінієву фольгу, щоб не відбулася пожежа в нас, бо ми ж будемо працювати з сірниками. Почнемо з того, що на вибрану нами основу ми покладемо сухе пальне. Саме на цьому місці через кілька хвилин ви побачите та будете спостерігати незвичайні та дивовижні властивості світу хімії. Далі ми викладаємо чотири таблетки глюконату кальція на сухе пальне.
Time, our first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me.
А тепер ми підпалюємо сухе пальне. І далі ми будемо спостерігати за тим, як через деякий час, на перший погляд, невинна біла речовина перетворюється в справжніх гігантських фараонових змій. Секрет експерименту полягає в тому, що в реакції бере участь глюконат кальція, який при горінні утворює вуглець, вуглекислий газ, оксид кальцію та воду. Колір і форму дають вуглець і оксид кальцію. Виявляється, змії – це не тільки рептилії, а ще й яскравий експеримент.
Друзі, як ми бачимо з цього досліду, що глюконат кальцію вже вигорів та він більше не росте. Ось, тільки попіл залишився. Зараз сухе пальне догорає і все, і дослід закінчився. Але я вважаю, що дуже цікаві змії, дійсно круті вийшли. Для того, щоб погасити полум'я, нам треба так зробити, щоб не було повітря. Тому ми накриваємо полум'я фольгою, та він гасне. І ось що у нас вийшло, бачите, навіть е, наш стіл пропалило. Так, дуже сумно з цього приводу. Ось бачите, що у нас вийшло. Це хорошо, що ще у нас стіл не пропалило. Тому завжди робіть досліди, які з вогнем, з дорослими, у супроводі з дорослими, щоб не було пожежі. Самонадувна кулька. Дослід номер три. Далі у нас самонадувна кулька. Буде кулька надуватися. Для цього, щоб надути нам кульку, нам знадобляться отакі речовини, їх три штуки. Тобто, щоб надути кульку, нам не обов'язково до неї торкатися і дути в неї. Вона надується за допомогою пляшки і цих речовин. У цю смішну кульку треба висипати у цю речовину, яка називається гідрокарбонат натрія. Це сода харчова. Далі у пляшку нам треба вилити речовину номер три, це оцтова кислота, тобто уксус. Оцтової кислоти у нас два пакетика, які ми виливаємо у пляшку. Ось ми взяли воронку і сюди будемо пересипати соду.
А уксус виливаємо у пляшку. Тепер нам треба на цю пляшку одягнути кульку, і щоб речовина з кульки не висипалась у пляшку. Тепер, щоб надувалася кулька, ми ставимо пляшку, та ця речовина починає висипатися у пляшку до оцтової кислоти, і кулька повинна надуватися. Так. <laughs> Ой, мені аж страшно. Так, пішла реакція. Ось що у нас виходить. Секрет експерименту полягає в тому, що при взаємодії соди та оцтової кислоти відбувається реакція з бурхливим виділенням вуглекислого газу. І саме цей вуглекислий газ надуває нашу кульку з такою стрімкою швидкістю. Дослід дуже цікавий. А ви як вважаєте, наші глядачі? Якщо вам сподобалися наші експерименти, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Спробуємо зав'язати нашу кульку. Ось отака кулька у нас вийшла. Смішна, всміхається. Тепер ми можемо її гратися. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Всім пока, до нових зустрічей!